Ну, всім цікаво, хто скільки заробив грошей. От, наприклад, я в цьому місяці думав, що я зароблю більше бабла, якщо чесно кажучи. Тому я економив на всьому, на чому тільки міг. От мої старі штани, вони порвались, я їх зашив. Плюс на секонді купив штани нові за 30 гривень. Сам їх обрізав, підшив, теж, щоб зекономити гроші. Зачасту я старі джинси викидаю, в нових можу походити. Ну, в цьому місяці я накупив гітар. От, наприклад, покажу. Я собі купив таку гітару. Чохольчик. Yamaha Guitalele називається. Yamaha Guitalele. В принципі, я ж граю на гітарі, тому думаю, що якщо там, наприклад, криза буде, або там, наприклад, інфляція, там гроші знеціняться, то ж на гітарі я можу грати. Тобто гітару інфляція і криза не зможе дістати. І так, а що ж по грошах? От буде от 1 вересня. Що ж я заробив? Я думав, зароблю, ну не знаю, хоча б десятку. А так вийшло, що в мене грошима зараз всього-навсього 300 гривень. То виходить, що я на місяць починаю, 300 гривень маю, ну це вже на їду. Але от маю от такі хороші гітари, можу грати собі вдома. Можливо, придумаю якісь нові відео для вас, от, щоб вам було цікаво дивитись. І обов'язково вам покажу. Ви думаєте, що ця гіталеле так круто звучить? Просто мені її продали з дорогими струнами. Це, коротше, струни фірмові, суперслімки. Ну і сама гітара як нова, дуже хороший стан, тому то я радий, що її купив. Я там ще купив пару гітар. Ну, відповідно, будемо думати, як далі розвивати на Ютубі бізнес. Підписуйтесь на канал, ставте лайк.